Так, всім доброго дня. Друзі, забіг на хвилинку на господарство. Подивитись, що до чого. Ну що, всі, всі ростуть, всі їдять. Індики все добре. Забіг, бо зараз е, займаємось газоном вплотну. Тому то їздимо по запчастини, то думаю, забіжу, подивлюся, що до чого. Ну, вроді би все добре. Жара спала, апетит збільшився майже вдвічі. І що я замітив, я навіть, ну, от, кожен день тут, за чотири дня, от навіть за чотири дня видно, що вони підросли. Ото вам і жара. Так, треба купити нам е, ізвість. Побілимо цей сарай, хай стоїть. Тут уже все по, поприбирали, позамітали. Будемо білити і хай стоїть. Також цей сарай. Тут ще не поприбирали. Ще не поприбирали. Ну, хай кури тут заходять, хай свої діла роблять. Тут також білимо, може дещо підмажемо, може. Також, мабуть, скоро будемо закривати вікна, знімати сітку і вставляти скло. Так, що у нас тут по нашій, по нашій невесті? Що ти, мала? Ну, хто знає. Подивимося. Понаблюдаємо. Так, що у Юрка у нашого чи у нашої дуже поганий апетит. Щось непонятне. Незрозуміло. Мало їсть. Ні, ну це то хорошо, що вона мало їсть, але ну, взагалі мало. Зменшуємо, зменшуємо норму кожен день і все одно залишається. Ну нічого. Подивимося. Це більш-менш усе добре. Індик зайшов, зараз вигоню. Кури усе добре. Також підросли, але вони вже скоро нестися будуть, а в нас ще ні сідал немає, ні. Киш. Кш. Що, індики всі поховані. Всі по... поховалися. Я обходив, все добре. В принципі, все добре. В принципі, все добре. Так, що там курей, ще ще подивимось. І будемо їхати.
По газону завал, що, <laughs> що не, ро- ми і досі розбираємо. Не собираємо, а досі розбираємо. Куди не кинься, скрізь заміна, скрізь. Ну, в общем, все не гоже, все попересихало. То різьби нема, то відпало, то відгнило. Так, тут також, мабуть, треба почистити. Да, почистити. І будемо тут щось майструвати. Подивимося, що ми будемо, як ми будемо. Ну, треба змайструвати. Тут у нас буде, мабуть, тут до дверей шість метрів, шість з копійками. шість метрів, мабуть, несущий брусок наб'ємо. Е, Зробимо такі, ну, також, ну, несущі, скажімо, бруски. Ну, десь оце поки по рівню, по рівню того дверного пройому. І зробимо скільки? Та три, мабуть, перекладини. Під цей край або там поставимо гнізда. І посередині, щоб був проїзд. Також не знаю, може, ми сідала зробимо на занавісах, ну, щоб краще було чистити з-під сідал. При, припідняв їх, тут якийсь крючок зробимо. От, підняли і чисть. Чисть не хочу. До речі, дуже гарний це курячий помьот, це дуже гарне добриво, дуже гарне. У нас тут в регіоні за ним ганяються, возять на поля, ну, але його дуже мало. Ефект, звісно, там аміак присутній, ну такий, доволі непогано. Так що, вода є, фуражі є, все в нас є. Закриваємо наш млин. Так що, докупили гранули. Пшеничка йде. Так, ну а так все вроді би, все вроді би добре. Так, ну що, друзі, в принципі, все, все гаразд. Цікавого дуже немає, що. Все, все, все цікаве біля машини. Що не день, то цікавіше. Так що рухаємось далі. І всім добра.